Національний мультипредметний тест в Україні прийшов на заміну вже звичному нам зовнішньому незалежному оцінюванню в минулому році. Такі нововведення сталися через повномасштабне вторгнення, адже багато дітей переїхали в різні міста, а деякі навіть в інші держави. Тест проходив в онлайні та складався з трьох предметів, але в дві тисячі двадцять третьому ен ем те трохи зазнав змін, тож в школах розпочали посилено готуватися з урахуванням цих вимог.
Нині окупований, окупований пишемо без подвоєння «Н» за правописом. Донецьк був справжньою окрасою сходи, сходу України. На жаль, на жаль, пишемо окремо.
Ось так аж з вересня готують своїх випускників до ен ем те в Криворізькому ліцеї номер сто тринадцять. Тут три одинадцятих класи, які готують до основних предметів – математики та української мови. Старанно все слухає і майбутня логопединя Ліза, яка вже залізно вирішила вступати в педагогічний університет.
Бувають такі теми, в яких є проблеми. На уроці мало дається часу, щоб це все вивчити. Та саме ці уроки в школі мені дуже допомагають, нам пояснюють все, що в нас не виходить. Всі-всі-всі питання всіх людей допомагають нам наші вчителі. Я хвилююсь дуже сильно, але якщо готуватися, все вийде. Я в цьому впевнена.
Сьогодні, до прикладу, повторювали граматичні та орфографічні помилки в реченнях. Завдяки тому, що є укриття, можуть збирати випускників раз на тиждень. Тривають уроки по сорок п'ять хвилин, а часом і більше. Вчителі намагаються охопити всі теми, які можуть трапитися в ен ем те, аби їхні учні не злякалися.
Діти ставлять запитання, які їх цікавлять, вони проходять самостійно тестові завдання і вдома. І якщо в них виникають питання, вони можуть поставити на уроці, ми їх вирішуємо. Ну і повторюємо різні теми, готуємося. На сьогодні діти вже готові до здачі ен ем те. Всі теми повторені, діти впевнені в собі. Я думаю, що все буде гаразд і діти здадуть.
Паралельно з цим тривають і онлайн-консультації для дітей і батьків. ен ем те цього року так само складатиметься з трьох предметів, але один із них тепер на вибір – історія України, іноземні мови, біологія, фізика чи хімія. Збільшили і час проходження замість ста двадцяти хвилин – сто вісімдесят. Тож через тестування та реєстрацію найбільше зараз хвилюються батьки.
По ходу подій помінялася ситуація ен ем те. Спочатку це був один варіант, зараз інший варіант. Допомагаємо дітям знайомитися з різними професіями для того, щоб визначитись, який буде цей третій предмет. Ми їздили і на ярмарку професій, ми заключили велику кількість домовленостей з вищими навчальними закладами. Зустрічі дітей із представниками приймальних комісій ми почали ще з вересня місяця.
За березень провели вже п'ять таких консультацій по годині. Постійно з'являються нові запитання. В сто тринадцятому ліцеї кажуть, ен ем те дуже відрізняється від зе ен о. Минулого року в навчальному закладі був один двохсотбальник і багато учнів показали достойні результати. У дві тисячі двадцять третьому мають дев'яносто випускників, тож зараз найбільше уваги приділяють не лише поліпшенню знань, але й психологічній підготовці.
Якщо будуть сигнали тривоги, дитина буде це тривожно сприймати. Вона залишила частину тих знань, пішла, Скільки воно буде тривати, це психологічно важко. Десь може легше, тому що є довідкова література, кількість формул або таблиць це є саме у цьому тесті. Все ж таки програми залишилися підготовки до мультипредметного тесту такі самі програми, як і до ЗНО. Тобто треба чітко розуміти, розподілити свій час і знати предмет.
Отримані знання випускники показуватимуть вже через два місяці. Відбудеться дві сесії ен ем те. Основна пройде з п'ятого по двадцять третє червня, а додаткова з одинадцятого по двадцять четверте липня. Зареєструватися учні зможуть ще до третього травня, заповнивши заявку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Також скласти тест зможуть і за кордоном. На сьогодні вже двадцять одна країна підтвердила проведення ен ем те на своїй території. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.